Безжальна війна рашистів проти України змусила тисячі наших співгромадян покинути власні домівки. Серед них і малеча з Волинського обласного спеціалізованого будинку дитини. Де зараз знаходяться діти та коли повернуться на рідну землю, дивіться далі. Повномасштабне вторгнення росіян в Україну застало більшість мирних людей зненацька. Не виключенням був і Волинський будинок дитини. Попри розмови про те, що це таки станеться, у сиротинці в це не вірили до останнього. Не було тут і відповідно обладнаного укриття. Тоді, аби врятувати усіх діток, які на той момент виховувалися у закладі, вирішили діяти рішуче. 11 діток віддали назад батькам, а інших 19 через деякий час вдалося вивезти у безпечне місце у Польщу. З тих пір минув вже понад рік. В будинку дитини необхідне укриття вже облаштували.
А це укриття для наших діток, ті, які постійно живуть. Тільки звучить тривога, в нас все алгоритм відпрацьований. Охоронник спускається сюди, включає УФО, воно ж миттєво нагріває. Одна залишається в палаті, а друга по одному чи по двоє, в залежності, які діти, зносить сюди. А охоронник тут чекає. Тобто діти під контролем, і діти знають, що тут безпечно.
В укритті є усе необхідне – ліжка, санвузол, пеленальна тощо. Втім, попри усі створені умови в будинку дитини, частина діток досі залишаються за кордоном.
Всі діти наші там стоять на консульському обліку, з ними працюють виключно наш персонал, сестринський, молодші медичні сестри, лікар і опікун, офіційно призначений і польським урядом, тому що в них трошки інакша система опікунства. Діти вже повиростали, великі. По-моєму, навіть троє з них до школи ходять, і на 1 вересня взагалі шестеро підпадає під шкільну освіту, яка в Польщі починається з 4 років.
Тетяна Віговська каже, дітям там безпечніше, але їх дуже чекають на рідній землі. Втім, повернути дітей зараз можливості немає.
Офіційно по наших регуляціях, по нашому законодавству, повернення дітей має бути після закінчення військового стану. Ну і там є певні умови, які мають бути, якщо ми така як область прикордонна, там є певні регуляції, але це питання повернення буде вирішуватись нашою адміністрацією за участю міністерств. За час, поки діти були в Польщі, фактично 16 дітей отримали статус позбавлених батьківського піклування.
Тобто судові справи були по них завершені, і вони, як повернуться, вони тут довго не затримуються, тому що це діти, які можуть бути усиновлені, можуть бути віддані під опіку або по сімейним формам виховання.
За словами пані Тетяни, хоч дітки і мають відповідний статус, усиновити їх у Польщі неможливо, адже згідно з чинним законодавством це можливо зробити лише в Україні. Тим часом будинок дитини не стоїть на місці. Після облаштування укриття заклад відновив роботу та продовжує активно працювати.
Зробивши і сертифікувавши укриття, вирішили, що ми вже можемо бути готові і приймати дітей наших на виховання. З 24 лютого, по-моєму, чи з 22 лютого, точно не пам'ятаю, по сьогоднішній день до нас поступило 8 дітей. Це діти вилучені службами за певних умов, там недогляд невідповідний, є покинуті.
З цих 8 дітей, які опинилися на вихованні у дитбудинку, одне дитя пішло в прийомну сім'ю, ще одне повернули біологічним батькам.
Решта 6, які є у нас, це, не дивлячись, що це діти маленького віку, але це дуже складні діти. Одна дитина у нас практично сліпа, там вроджені катаракти, і ми її от щойно прооперували в приватній клініці, тому що в нашій лікарні не було, в наших лікарнях не було можливості такої лабораторії, її прооперував професор з Києва. Ну, чекаємо зараз результату, ми її тільки вчора отримали з лікарні. Ще одна дитинка у нас зараз в Києві, в кардіоцентрі, яку теж оперують, дуже складну операцію проводять, балонування судин крупних, з нею наша медсестричка. Тобто маленькі діти, а проблеми немалі. І вони вимагають і вкладень серйозних, і зусиль серйозних для того, щоб ці діти мали повноцінне життя. Не дивлячись на війну, це тяжко, але до нас навіть просто приходили люди, от такі, ви знаєте, ми розуміємо, може у вас є сироти десь із сходу, ми би хотіли усиновити, щоб там дати. Це не рідкость. Я б сказала, що з війною якось люди стали, чутливіші, добріші.
Тож нині Волинський обласний будинок дитини повноцінно функціонує та виховує діток, яким потрібна турбота. У закладі з нетерпінням чекають на закінчення війни та повернення малюків, які через війну були змушені покинути рідну землю.